Взагалі, це ми вже застали, я був другий курс у 22-му році. Пішов в 15-й мобільний по своїй волі, тобто в бойовий підрозділ ніхто не заставляє йти, і бойовий підрозділ ти сам вибирав, який ти хотів. На рахунок навчання в Британії ми поїхали на посаду начальник взводу. Там пробув 2,5 місяці. Мені сподобалось там курси лідерства, як вони вчили штурм будівель і штурм окопів. От це я для себе там багато чого взяв. Страх був, як мене люди сприймуть, як начальника, як я себе покажу. Бо ж там я можу бути, типу, там рекс дуже, що на позиції піду, там всіх заб'ю і так далі. А по факту можу прийти і там обіцятися. Коли тільки прийшов в цей підрозділ, ну, не було такої аж там дуже поваги. Ну так, виконували те, що я їм скажу. Але щоб так, да, Андрійович, все, ми готові, туди-сюди, такого не було. А вже після того, як побував з ними на бойових діях, бо я їм пообіцяв, що піду разом з ними на позиції, вже після того всі слухають, всі розуміють, всі поважають. Ми закріпилися, сутку ми окапувалися. На ранок вийшов мій підлеглий, каже: Андрійович, дивіться, хтось іде. Я придивляюсь, іде два тіла. Я перше так думаю, як наші. Постояв тако секунд 30 щось. Тут думаю, які це наші переді мною, якщо моя позиція передова. І я дав команду вогонь. У відповідь я не очікував таку, там ніби чоловік 100 було, але по факту потім, після першого штурму, ми відбили штурм. Мені вон даже осколок прилетів під бронік, але, слава Богу, я не знаю, молитвами батьків він просто прилетів, просто тільки броню мені пробив і все. І після того ми пішли на зачистку. Позабрали БК, плюс знайшли там радіостанцію. От з допомогою цієї радіостанції ми відбили другий штурм. Бо якби не вона, то нас обходили з правої сторони, ззаду хотів нас обійти. В тил нам йшло 10 чоловік, спереді, ну, 10 мінімум точно. І тоді ми дали бій вже при відбитті третього штурму. В загальному у нас все почалося о 8 ранку приблизно, десь 7:50, десь так, і до 7 вечора. І при пересмінці знову був штурм. Ну там вже не такий він маленький, бо наша артилерія дуже добре їх розвалила. По радійці ми ж потім чули, що 3 200, 3 легких трьохсотих і 6 важких, бо вони здійснювали евакуацію. Трофеї, то от магазин, раз, Один АК-12, один АК-100, багато тепловізорів, ночників. Перші мої відчуття при тому, коли я їх зустрів, побачив, що це, і поняв, що це не наші люди. Велика паніка, страх, перший раз, перший такий бойовий вихід, що і я тако стою вже, не знаю, що мені робити. Але почув першу пулю, і воно якось там далі вже все стало на свої місця. Попав сюди і взагалі не жалію, що тут в мене колектив дуже толкових людей, розумні і віддані. У мене просто більшість хлопців, то це вже були в бойових діях, вже і як мінімум Вовчанськ, Часів Яр. Хтось от з 14-го року воює. І тако стоїть, там, тут відстрілявся, та бах вже стоїть, снюс закинув, блядь, далі. Бувало, що я їх чомусь навчу, бувало, що мене. Якось була взаємодія просто між собою, взаємодопомога, взаємоповага. Мої мрії і побажання на майбутнє – це щоб закінчилась війна, і щоб оцих хлопців, які загинули під час бойових дій, щоб їх просто пам'ятали і цінили. І тих, хто втратив ногу, втратив руку, отримали якусь інвалідність, вади здоров'я, щоб їх просто цінили і поважали. І все.